Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манггі. У рубриці Поетична сторінка сьогодні вірш, який написала слухачка з міста Хмельницький. Напередодні Свята Тріці, на мою думку, він буде доречним. Велике свято святкуємо сьогодні. Всі Господа славлять у храмах господніх. Несуть усі квіти, галузки, татарські зілля. Ніхто не пояснить, щоб я зрозуміла, навіщо ці квіти, навіщо ці трави, які вже від сонця змарніли і зів'яли. А деякі кажуть традиції все це. Люди, Богу потрібне лише ваше серце. Несу я до Бога сьогодні не квіти, а чистеє серце, що сповнене віри, надії й любові до Бога живого, до Божого Сина і Духа Святого. У храмі живому співаю хвалу я. О Господу слава, повік Алілуя! Несу я до Бога сьогодні не трави, а цілий вінок для Господньої слави, в Нім вірші й пісні. І щира молитва, спасенна душа і серце відкрите, несу я до Бога не в'ялі галузки, а життя, що присвячене тільки Ісусу. А тепер рушаймо далі сторінками Слова Божого. Перед мікрофоном пастор Віталій Козубовський. Отець наш Небесний, поблагослови нас на вивчення Твого слова. Амінь. Дорогі наші радіослухачі, ми продовжуємо вивчати книгу Неємії. Минулого разу ми розпочали третю главу з цієї книги, де мова йде про те, як Наємія і його співпрацівники почали восстановлювати стіни мур. Та ворота Єрусалимського міста. Отож, нагадаю вам перших чотири вірші з цієї глави і встав Єлія Шив, первосвященик та брати його священики і збудували овечу браму. Вони освятили її і повставляли її двері, і аж до башти меа освятили її, аж до башти Хананаїла, а поруч нього будували єрехоняни, а поручних. Будував Закур син Імріїв, Абраму Рибну збудували сини синаїні, і вони покрили її брусями і повставляли двері, її, замки її та засуви. А поруч них направляв Меромот, син Урії, коцового сина. А поручних направляв Мешулам, син Берехії, Мишаїлового сина. А поруч них направляв Садок, Баанів син. Читаємо п'ятий вірш а поруч них направляли тикояни, але їхні вельможі не схилили свої шиї в службу свого Господа. Ці вельможі вважали себе занадто гарними для такої роботи, або, можливо, вони винайшли якусь іншу причину мабуть, вони боялися забруднити свої білі ручки, тягаючи важке каміння, щоб відбудувати стіни Єрусалиму. Друзі мої, якби ви побачили ті каміння, що були закладені у стіни Єрусалиму, ви здивувалися б, скільки праці пішло на те, щоб покласти їх туди, і, можливо, ви повспівчували б вельможам, які не хотіли працювати. Вони не схилили свої шиї в службу Господа. Щоб зрушити це каміння з місця, потрібна була велика сила. Ті стіни будувалися з стогонами і зітханнями. Після такої роботи у всіх боліли спини, ноги і руки, після такої важкої праці боліло практично все. Тож вельможі були ледарями і не захотіли приєднуватися до роботи. Цікаво, що вельможі були зовсім поруч з рибною брамою, що говорить про свідчення. Ці люди зовсім не хотіли бути свідками Божими. Не знаю, як ви, а я не хотів би належати до цієї групи. Мені не хотілося б, щоб у Слові Божому навіки було записано, що я не хотів робити того, до чого покликав мене Бог. На жаль, і в наші дні серед членів церкви немало людей, які роблять не те, до чого покликав їх Господь. Я говорю про спасенних людей, а не про тих, які не спасенні. Ці християни не роблять нічого, вони не служать Богові. У притчах 11.26 сказано хто задержує збіжжя, того проклинає народ. Збіжжя зерно символізує Слово Боже, і яка це жахлива річ, не давати Слово Боже тим, хто прагнуть його. Чи задумувалися ви коли-небудь над цим? Уважно прочитайте цього вірша Хто задержує збіжжя, того проклинає народ. Нам сказано також, що у вічності будуть люди, котрі повстануть, щоб назвати ту чи іншу людину благословенною. Я думаю, будуть такі люди у пеклі, які повстануть, щоб проклясти декого з тих, хто знаходиться на небесах. Тому що вони затримували зерно, Слово Боже, не даючи його їм. Ісус сказав «Ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей. Якщо ми хочемо виконувати волю Його сьогодні, ми повинні брати участь у русі тих, хто проповідує Слово Боже спраглим серцям. Жоден з нас не може зробити цього поодинці, ми повинні зробити це разом. Тепер ми переходимо до третьої брами, що згадується тут це стара брама. Читаємо шостий вірш А браму стару направляли Йонда, син Песіахів, та Мешулам, син Бесодеїн. Вони покривали брусями і вставляли двері її, і замки її та засуви її. Коли ми вперше відвідали Єрусалим, я запитав свого товариша. Котра з них стара брама. Вони всі видаються мені досить старими, сказав той. Стара брама це та, яка існувала з самого початку. У Єремії 6:16 сказано про те, що ця брама символізує для нас. Так говорить Господь. На дорогах спиніться та гляньте, і спитайте про давні стежки. Де то добра дорога, то нею ідіть. І знайдете мир для своєї душі. Ми живемо в часи, коли всі люди зацікавлені у новому вони повинні мати останню модель автомобіля, вони повинні збудувати собі дім найновішої архітектури. Одного разу такий чоловік, для якого ідолом була найновіша модель у одязі, сказав мені Я бачу у вас вузькі лацкани, а зараз в моді широкі. Ласкане пальто не мають для мене ніякого значення, але для багатьох людей вони дуже важлива річ. Інший чоловік якось сказав про мій дім він у вас старий чи не так? Моєму будинкові десь 25 років, але я вважаю його новим. Саме ця постійна погоня за новизною часто веде до розчарувань. Багато хто, йдучи цим шляхом, опинився у тупику, не маючи абсолютно ніякої мети в житті. Єремія ж говорить, що ми повинні шукати давні стежки, тому що саме там ми знайдемо спочинок для своєї душі. Замість того, щоб бігти до психіатра і випробовувати той чи інший новий метод, ми повинні прийти до того, хто говорить прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє, і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм, бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий. Матвія 11, 28-30 Друже мій, у Христі ми знаходимо спокій. Людському серцю потрібно щось більше, аніж цей механічний, електронний. Автоматизований вік, у якому ми живемо. Ми повинні повернутися до старих стежок. Читаємо далі поруч нього направляв Узіїл, син Хархаїн, з золотарів. Чи не здається це вам незвичайним? Як я вже сказав, каміння, що пішло на відбудову стін Єрусалиму, було величезним кожен такий камінь мав величезну вагу. Золотарі або ювеліри були призвичаєні сидіти на лаві і обробляти малесенькі шматочки золота вони не були призвичаєні до роботи з великими каменюками, хоч відбудова стін була для них нелегким заняттям, вони також брали участь у ній. І в наші дні є люди, що приносять справжню жертву Христу, хоч це й важко для них. Пам'ятайте, друже мій. Бог бачить це. Читаємо далі. А поруч нього направляв Хананія, син Раккахімів, і вони відновили Єрусалима аж до широкого муру. Раккахім означає аптекар. Аптекарі роблять таблетки, маленькі таблетки, щоб їх можна було проковтнути. І все ж ці люди працювали з великим важким камінням вони тягали цілі брили. Бог помітив також і це і записав це у своєму слові. Хотів би я сьогодні бачити побільше таких людей, які готові виконувати найтяжчу роботу для Господа. Я знав кількох пасторів справжніх божих людей, які буквально вбивали себе роботою Божою. У мене був чудовий товариш, у якого стався серцевий напад, від якого він помер. Він був людиною Божою. І, власне кажучи, згорів, працюючи для Бога. Я знаю і інших людей, які поводять себе точнісінько так. Якось я сказав одному пастору слухай, брате, я дещо знаю про твою роботу. Ти працюєш занадто багато. Ти надто багато робиш. Вгамуйся трохи. Друже мій, якщо ви маєте такого доброго пастора, який перепрацьовує. Підійдіть до нього, обніміть його за плечі. Сподіваюся, у нього не станеться за цього серцевого нападу, і скажіть йому, що ви молитеся за нього. Можливо, він один з ювелірів чи аптекарів. Скажіть йому, щоб він не перепрацьовував. Люди Божі потрібні нам сьогодні. Читаємо 12-й вірш а поруч нього направляв Шалум, син Лохеша. Зверхник половини Єрусалимської округи, він та дочка його. Слід запам'ятати це ми маємо сьогодні рух за емансипацію жінок, а в Єрусалимі жінки розпочали його ще за часів наємії. Ця дівчина сказала Ми підемо й допоможемо будувати стіни Єрусалиму. Чоловіки роблять це чому б жінкам не допомогти їм? Вочевидь, Шалум, син Лозеша, не мав синів, тож його дочка вийшла допомагати йому у відбудові стін Єрусалиму. Бог помітив це і записав у своєму слові. Читаємо тринадцятий вірш Браму Долинну направляв Ханун та мешканці Зануаху. Вони збудували її і повставляли двері її, замки її та засоби її. І тисячу ліктів у мурі аж до смітникової брами. Долинна брама вела до долини, вона могла бути з будь якого боку міста, тому що для того, щоб вийти з Єрусалиму, вам потрібно спуститися в долину, ця брама, через яку покликані пройти багато хто з нас. Коли я читаю про цю браму, я пригадую слова про долину смертної темряви. Всі ми пройдемо цією долиною. Давид говорив про неї у 22-му псалмі коли ми спускаємося цією долиною, вона стає все вущою й вущою, аж поки, якщо Господь не прийде, ви не вийдете через цю браму. Ця брама також брама смиренності та покори. Іноді Бог проводить нас через випробування і труднощі, щоб навчити нас чомусь. Нам сказано, що віра розвиває у нас різні чесноти, і серед них смиренність думок. Про це говориться у посланні до колосян це щось таке, чого ми не можемо розвинути своїми власними людськими силами. Смиренність повинна прийти з середини. це плід Духа Святого. Я пригадую розповідь про одного чоловіка, який сказав своєму товаришеві. Я намагався стати смиренним, і нарешті це мені вдалося. Товариш відповів Я бачу, ти пишаєшся цим. А як же, відповів той. Смиренність не досягається людськими зусиллями, нас робить смиренними, Дух Святий. Розповідають про одного священика, який був першим студентом у своїй семінарії. Одного разу, знаючи про його блискучі. Академічні успіхи його запросили прочитати проповідь у місцевій церкві, оскільки він був відмінником, той вийшов на ту кафедру з великою самовпевненістю. Але коли він став перед віруючими і почав свою проповідь, то відчув деяку незручність він зрозумів, що скласти проповідь на папері то одна справа, а встати перед людьми і прочитати її. Справа зовсім інша, він злякався, він забув усе, що знав. Закінчивши проповідь, він пішов з кафедри у великому соромі й приниженні. Одна мила леді стежила за всіма його діями і підійшла до нього після того, як він зійшов з кафедри. Вона сказала йому Юначе, якби ви зійшли на кафедру так, як ви спустилися з неї. То ви спустилися б з неї так, як ви зайшли. Бог вчить усіх нас у покореності. вона плід Духа Святого, долинна брама то брама, через яку повинні пройти ми всі. Читаємо 14 й вірш. А смітникову браму направив Мелкія, син Рихавів, зверхник Беткеремської округи. Він збудував її і повставляв її двері. Замки її та засоби її. Це брама важлива для здорового життя міста, але про неї сказано небагато. Сьогодні смітникова брама веде до стіни плачу в Єрусалимі, але в дні Неємії вона була розташована біля південно-західного схилу гори Сіон. Через смітникову браму виносили сміття. У другому посланні до коринтян 7.1 Павло каже. Отож, мої любі, мавши ці обітниці, очистимо себе від усякої нечистоти тіла та духа і творимо святиню у Божим страху. Павло говорив про цей аспект християнського життя, так само, як і про який будь інший. Ми з вами повинні визнати, що ми повинні сповідати гріхи свої перед Богом, чесне визнання гріхів лише у цей спосіб. Ми можемо виносити своє сміття. Коли ми свої гріхи визнаємо, то він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої, 1 Йоанна 1:9. Читаємо далі: Аджерельну браму направив Шалум, син Колхезеїв, зверхник округи Міспи, він збудував її і покрив її. І повставляв її двері, замки її та засуви її, і направив мура став у шелах до царського садка, і аж до ступенів, що спускаються з Давидового міста. Я вважаю, що джерельна брама символізує те, про що наш Господь сказав жінці біля криниці А хто питиме воду, що я йому дам, прагнути не буде повік, бо вода, що я йому дам. Стане в нім джерелом тієї води, що тече в життя вічне. Під час свята ковчегів Христос устав і сказав Хто вірує в мене, як каже Писання, то ріки живої води потечуть із утроби. його». В наступному вірші Йоанн пояснює це твердження, це ж сказав він про духа, що його мали прийняти, хто вірував у нього. Не було бо ще духа на них. Не був бо Ісус ще прославлений, Іоанна 7,39 У посланні до римлян 8,9 Апостол Павло говорить, а ви не в тілі, але в дусі, бо Дух Божий живе в вас. А якщо хто не має Христового Духа, той не Його. Джерельна брама отже, говорить про те, що в кожному віруючому живе Дух Божий, і кожен потребує сповнення Духом Святим. Коли віруючий сповнюється Духом, він не тільки криниця, а й джерело живої води, яка л'ється благословіннями на інших людей. Всі ми повинні бути благословінням для інших у дні, в якій ми живемо. Продовжуючи читати цю главу, ми підходимо до сьомої брами, читаємо 26-й вірш з третьої глави. А підденці храму сиділи в офелі аж до місця навпроти водної брами на схід та навпроти виступаючої башти. Водна брама це брама, через яку у місто доставлялася вода. Певна кількість води потрапляла у місто через акведук, водопровід, але цього було не досить. тому воду ввозили також через водну браму. Про що говорить нам назва цієї брами? Я вірю у те, що вона символізує Слово Боже. Коли ми вивчимо цю книгу трохи детальніше, то побачимо, що саме тут Єздра встановив кафедру, з якої він читав Слово Боже. Місце вибране ним було символічним він вибрав його не випадково. Новий завіт ясно показує нам це, коли говорить про очищення. Омивання Словом Божим, Господь наш Ісус Христос сказав, через Слово, що я вам говорив, ви вже чисті. У своїй молитві, що записана у Йоанна 17,17, 17, Господь сказав: Освятити їх правдою, Твоє Слово то правда. Водна брама символ Слова Божого, воно омиває нас. Саме через цю браму ми намагаємося нести людям Слово Боже, і нехай Господь благословить нас для цієї благородної справи, бути вісниками благодаті Божої для усіх людей. Ми прощаємося з вами і продовжимо вивчення цієї книги в наших наступних радіопередачах. До нових зустрічей в ефірі. sit Я здіймаю твоє в молитві, згадую ім'я, бо в серці я любов незмінну маю і світлою стає душа моя. he <im> do Святиться ім'я Твої, нехай прийде царство твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого щоденного дай нам на сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям не веде нас у спокус, але визволи від лука, бо твоє є царство, сила і слава у і слава. віки і в цьому незбагненному єднанні для всіх, хай буде істина встав. Останній час цей буде не останній. Для того, хто повірив у Христа. Дорогий радіослухачу. Час, проведений за вивченням Божих істин, швидко проминув. Якщо Господь продовжить наше життя. Ми знову досліджуватимемо Біблію в понеділок. А завтра та в неділю слухайте інші програми Трансвітового радіо. Сподіваємося, що ви матимете бажання написати про себе і поділитися враженнями від передач. Нагадую нашу адресу: Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 Місто Київ, Україна, індекс. 02090 Передачу записав звукооператор Олександр Боровик, ведуча Олена Мазур. Нехай Господь подарує вам багато чудових хвилин спілкування з ним.